Виконуємо номер 1615 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На малюнку 124 зображено розгортку прямокутного паралелепіпеда, виміри якого 1 см, 1,5 см і 2 см. Обчисли завдання перше – площу кожної грані. Друге – площу всієї розгортки. Приступаємо до виконання. Я перенесла нашу розгортку до зошита і пронумерувала наші грані. Знайдемо перше завдання, перша дія. Площу першої грані і п'ятої грані. У нас виміри 1,5 см і 1 см. 1,5 множимо на 1 буде 1,5 см квадратних. І пояснюємо, що це площа першої грані, п'ятої грані, першої п'ятої. Тепер знайдемо площу другої і четвертої грані 2 см і 1 см виміри. 2 множимо на 1 буде 2 см квадратних. Площа другої грані, четвертої грані. І знайдемо тепер площу третьої і шостої грані. Виміри у нас 2 на 1,5. 1,5 множимо на 2. Маємо 3 сантиметри квадратні. Площа третьої грані, кома, шостої грані. Запишемо відповідь до першого завдання.
Отже, у нас 1,5 см квадратних, далі 2 см квадратні, далі 3 см квадратні, далі четверта 2 см квадратні, п'ята у нас 1,5 см квадратних і шоста 3 см квадратні. І завдання друге. Знайдемо площу всієї розгортки. 1,5 помножимо на 2, 2 помножимо на 2 і 3 помножимо на 2. І додамо. Маємо 3 додати 4, додати 6. 13 сантиметрів квадратних. І пояснюємо: площа всієї розгортки. Записуємо відповідь. 13 сантиметрів квадратних. Номер 1615 виконано.